В нашому театрі працює більше трьохсот п'ятдесяти людей. На семи поверхах цієї будівлі знаходяться купа кабінетів та гримерок, цехів та дільниць. І не соромно зізнатися, що гример з третього поверху, який приходить в день вистави за годину до початку створювати мейкап, може не знати майстра, що час від часу рано вранці ремонтує крісло в глядацькому залі. Але всі ми – одна велика театральна сім'я та захоплені спільною справою – дарувати добро і радість глядачам і один одному. Тому цим спонтанним відеоблогом ми вирішили не тільки познайомити вас з людьми, що роблять свою найкращу роботу, а й показати нашим колегам тих, кого так само, як і їх, колись захопив цей театр. Приблизно шість років тому в наш колектив потрапила усміхнена та активна жінка, яка обожнює наше місто і вважає, що рух – це життя. Здогадайтеся, на яку вакансію Ольга Катана претендувала? Правильно, кур'єр. Ольга Олександрівна щодня доставляє пошту, документи, квитки, рекламу. І, мабуть, цей сюжет був не таким би цікавим, якби наша героїня не жила театром. Ви спитаєте, як це проявляється? Звісно, ходить по десять разів на одні й ті самі постановки і наспівує улюблені арії, гуляючи коридорами театру, але ми тут усі такі. А все ж таки саме Ольга спонукнула нас зробити перший сюжет цього влогу. Отже, пам'ятаєте наші джунглі у фоє? Чи це деревце на площі? Чи, можливо, ви бачили квіточки у службового входу? Наша Оля доглядає кожну пелюстку і кожен горщик в театрі. Вона знається на рослинах, хоч каже, що нічого не знає. І будь-яку вільну хвилину добровільно приділяє поливу, добриву і посадці. Звісно, таку любов до природи розділяють і інші колеги, що приносять в театр нові саджанці чи покинуті квітоньки. Але всім цим світом ми можемо пишатися саме завдяки Ользі, жінці, що захоплена театром від коріння до крони, і так само творить красу по кабінетах і в саду, як художники у майстернях, а артисти на сцені. Дякуємо Ользі Катані за цю квітучу любов до театру. У наступній серії познайомимо вас з людьми, що шиють та лагодять взуття артистів, і нагадаємо про цю неймовірну професію шевця.